Всім привіт! Ми зараз в салоні BYD і вже є інформація на автомобіль Sea Lion 06. І я готова вам її розказати. І перше, що я хочу вам показати, це ту фішку, яку ми не показали минулого разу. Якщо ви не дивилися попередній огляд, посилання буде уверху. Дивіться. І це... О, бляха ти муха. І це передній франт, передній багажник розміром 142 літра. Китайці вважають, що цей автомобіль витіснить з ринку BYD Song Plus. І я вважаю, що це так і буде.
Машина представлена у двох версіях – гібридній та повністю електричній. Усі моделі мають однакові габарити: довжина 4 метри 81 см, ширина 1,92 м, висота 1,67 м, колісна база становить 2 метри 82 см. Гібридна версія оснащена 1,5-літровим бензиновим двигуном та електромотором потужністю на 160 кВт. Машина має передній привід. Розгін до сотні за 7,5 секунди. Витрата пального близько 4,5 літра на 100 км. У комплектації «Лідер» запас ходу на електротязі складає 121 км з батареєю на 18,3 кВт годин. У гібридному режимі проїде 1620 км. У версії Pro та Plus запас ходу на батареї 26,6 становитиме 170 км і сумарний запас ходу в гібридному режимі буде 1670 км. Повністю електрична версія має задній привід потужністю 170 в базовій «Лідер» та 180 кВт в Pro та Plus. У комплектації «Лідер» встановлено батарею ємністю 65,2 кВт годин з запасом ходу 520 км. У комплектації Pro та Plus батарея має ємність 78,7 кВт годин і запас ходу сягає 605 км. Розгін до сотні за 7,5 секунд. Швидка зарядка дозволяє зарядити батарею з 30 до 80% за 18 хвилин. Сидіння першого ряду комплектації Pro та Plus отримали електрорегулювання, підтримка попереку, підігрів і вентиляція, а також підігрів і регулювання спинок заднього ряду. Тільки топ-комплектація Plus є 26-дюймова HUD проекція. Багажник на 757 літрів, при складеному другому ряді до 1630 літрів. Ціна від 20 тисяч доларів.
Що ж, друзі, ми на тест-драйві сьогодні BYD Sea Lion 06. Сьогодні у нас трішки дощить. На дворі, можна сказати, навіть не трішки, так добре. Хороший дощик сьогодні, але ми постараємося зробити адекватний тест-драйв, тобто, як належно протестувати все, що нам буде доступно. Перше, що скажу за HUD-проекцію, непогано, гарно дивиться. Хоча вона тут 26 дюймів всього розмір її, але вона досить крупна ще за HUD. Небагато налаштувань. Зараз в мене тільки видно обмеження швидкості і саму швидкість автомобіля. Я думаю, там багато є налаштувань. Не знаю зараз, де це все копатися. Ось так у нас видно цю проекцію.
Так, по керму. Мені чомусь хочеться трішки товстішого керма, але це діло привички. Це діло звички. Так, ми далі їдемо по карті, і я спробую поставити автопілот. Так, зараз ми на автопілоті перевіряємо автопілот. Ну, поки їде, все працює. У нас обмеження 60, машина їде на швидкості в 44 км. Зараз у нас буде поворот. Ми зараз побачимо, як це взагалі працює воно. Так, мене автомобіль просить тримати на кермі руки. Так, споживання електроенергії. Ми зараз бачимо, що вона бере 12, 15 кВт, 16. Ну, зараз ми їдемо під горба, напевно, через те зросло споживання.
它要左转，它就不负责转弯了。
Окей. А, букея.
对，它不会转弯跟掉头，对，它只是在城市里面的车道保持。
明白。Окей. Так, нам наш інструктор, наш менеджер сказав, що розворот вона не зробить, це треба виконати самому, причому попереду це наперед. Дальність ходу. Показує те, що ми в гібридному режимі проїдемо 939 км і чисто в електричному режимі ми проїдемо 123 км зараз. Тобто в нас ні повний бак, ні повна батарея зараз. Ну, досить вражаючий пробіг показує. Так, розхід у нас зараз показує 2,4 кВт на 100 км і по бензину 4,4, перепрошую, 5,1 літра. Так, сьогодні не вийде нам протестувати швидкість і хоча б старт від 50 до 100. Реально трохи потік на дорозі і дощ, реальний дощ. Ну, ми затестували пілот, пілот їде непогано, але мені не подобається те, що він не добирає швидкості максимально. От ми їхали під підземним таким проходом, і було дозволено їхати 60, а він їхав 45. Можливо, це десь щось у налаштуваннях, але на сьогодні факти фактом. Поки що так. Може, це ми вияснимо якось пізніше. Так, витрата пального у нас 2,6 кВт на 100 км, плюс бензин. І в сумі це 4,9 літра на 100 км. Ну, приємний, приємний матеріал, нічого не скажеш такий. Він приємний.
啊，在综合工况里面，它是1670公里的。对，那实际的话呢，对对，就是油跟电加起来可以跑1670。
就中国人喜欢这个，是不是？在一起啊啊啊啊，嗯。
对。
Якщо вас цікавить підбір та експорт будь-якого автомобіля з Китаю в Україну, ви можете звертатися до нас. Ми будемо дуже вам вдячні, якщо ви нам підпишетесь на наш канал, поставите на лайк та прокоментуєте будь-яке з наших відео.